Якщо є розпорядження і дитині 17 років, там її нема, чи можна подати до суду, щоб дитина отримала виплати лише аліментів, чи що дитина буде отримувати? Дивіться, особисте розпорядження, воно приблизно виглядає як заповіт. І там, і там є таке поняття, як обов'язкова частина у спадщині. Так ось, в грошових розпорядженнях, якщо неповнолітню дитину позбавляють права на таку виплату, то в даному випадку така дитина має право мінімум на половину того, що вона б мала за законом. Тобто, наприклад, якщо у цього військового є там дружина та інша дитина, то вони б отримали по 50% да, виплат, і ваша третя дитина, це кожний би отримав там по 1/3 від виплат. І навіть враховуючи особисте розпорядження, де третя дитина не зазначена, то така третя дитина отримала в даному випадку там не 1/3, але хоча б 1/6 від виплат. Єдине, зрозуміло, що головне розуміти, коли буде встановлена дата смерті військовослужбовця. Він зараз може бути, наприклад, в статусі безвісті зниклого, тіло не знайдуть, і через суд, наприклад, дату його загибелі встановлять в той період, коли малому там не 17 вже років, а 18. Тобто за цим треба слідити, щоб, наприклад, там перша дружина чи друга дружина цього військового через суд не змогла створити ситуацію, коли дата смерті військовослужбовця буде вже не тою датою, коли третій дитині виповнилося 18 років. Тому, думаю, якось я вам все ж таки пояснив цей принцип, тобто особисте розпорядження все одно не дає можливості якось обійти неповнолітніх дітей або непрацездатних батьків. Вони в два рази менше, але свою частинку все ж таки повинні отримати.